Вона була яскравою сторінкою в історії нашого міста. І саме тому в рік стодесятиріччя з дня народження Василя Тарасовича Сидоренка ми проводимо цей захід. Я також хочу всіх попрохати бути активними, якщо якась пісня вам подобається, і ви знаєте її, будемо співати і будемо всі, так мовити, брати участь у нашому заході. Тобто, щоб ми не розділялися на глядачів і, і, і артистів, а щоб всі були разом. Дякую. Тепер мені хочеться навести одну цитату, яка була надрукована у тисяча, далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, яка характеризує думки Василя Тарасовича з приводу музики. Музика і пісня супроводжують все життя людини. Вони необхідні їй, як повітря, вода і хліб. Це дуже чудові рядки, дуже, скажімо, проникливі рядки, які супроводжували все життя Василя Тарасовича. А зараз до кобзарів Січеславщини хоче звернутися своєю піснею бандурист з міста Нікополя Бабенко Бабенко Віктор Федосович. Володимир Федосович.
Шановна громада, оце їдучи з Нікополя, що таке Нікополь? Той же козацький центр, Богдан, там Сірко у нас там. Їдемо сюди, я думаю, що ж співати? Розмова була вашого ведучого, вашої адміністрації про кобзарів, мова ж про наших кобзарів, які в ті часи давали наснагу. У ті часи російсько-радянсько-комуністичні, коли то часи такі були, коли тоталітарна машина працювала на всю антиукраїнську потужність. І я ж думаю, то про це й треба співати кобзарям Січеслава. І в ті часи, звичайно, вони почували себе самотньо. З одного боку, цеховий секретар партійний, в виконкомі сидить верхній секретар. І багатьом, так як мені повезло все-таки, що мені були в партії, якось уникнули, а вони ж старались всіх туди затягнути, в це болото.
То я думаю, наш чоловік Сидоренко, це який займався українським словом, піснею, працював і якось вижив, він це все переніс і почував себе серед тих комуністів, я думаю, самотньо. Про це буде пісня. Ой, гірка та й річ самота, і хороше лиш сон приліта, а під ранок посивіли скроні, що то сила не сідлані коні, що то сірість і незбуті козацькі надії, що ще збудуться кобзарські мрії. Кобзарі, кобзарі Січеслава, чиє слово про вас, чиє слава, чи є в місті вам вулиця, чи є вулиця в місті Кобзарська, чи є пам'ятники вам козацькі? Ні, нема в Січеславі ще ладу, бо нема тут народної влади. Такі мої слова, така моя думка, така моя музика. Дякую вам за увагу.